Часто в терапії ми працюємо з когнітивними викривленнями. Ми так влаштовані, що ми надаємо перевагу тому, з чим ми знайомі, тобто нашій зоні комфорту. Деколи вона вже не така й комфортна, так, болюча навіть, але зрештою наша своя і знайома. Люди прагнуть уникати перелому в рутині їхнього мислення. Деколи дуже складно усвідомити, що якась з наших думок є неправильною, ірраціональною, або що ця думка взагалі не відповідає дійсності. Що ж тоді робити, да, якщо наші думки продовжують нас варити в якійсь каші? Перше, це своїм рішенням прибрати увагу з цього питання, припинити, змусити себе навіть припинити думати в цьому ключі і пошукати альтернативи. І перевірити, чи ця альтернатива буде працювати на вас таки, а не так, як та хибна думка, яка була до цього. Якщо уявити, що кожна думка, да, це чи рослинка, чи якийсь лісочок, то ми, коли постійно думаємо в цьому векторі, ми поливаємо цю рослинку, і тоді вона квітне. Якщо ми собі сформуємо інакшу думку, та, яка буде працювати на нас, яка не буде нам шкодити, і будемо поливати її, то ця просто зачахне. Ця шкідлива думка не матиме енергії. Тоді важливо почати думати в новому ключі, а не думати про те, від чого, власне, хочемо втекти. Бо якщо я зараз скажу «не думайте про панду», та, то все одно в голові буде панда. І тоді нам важливо задати повністю новий вектор нашого мислення. Ну і, звісно, в контексті Р Х П найчастіше це про прийняття тіла. Взагалі питання, як прийняти своє тіло, як прийняти себе, як змусити себе інакше до себе ставитись, це досить розповсюджені питання під час терапії. Важливо взяти на себе відповідальність за ту інформацію, яку ви собі розповідаєте всередині себе. Якщо говорити про те, на що можна перефокусуватися, то тут важливо зрозуміти, да, що є цінним, важливим в вашому житті. Французи кажуть «cherchez la femme», а я кажу, шукайте цінності, інтереси, зацікавленість, шукайте мету свого життя, шукайте сенси. Схуднення тіла не може бути метою життя, воно не тягне за об'ємом і обсягом на мету життя. Тіло – земний костюм, так, ми маємо турбуватись про нього, берегти його, але це не мета життя. Трансформація тіла не є найголовнішим в нашому житті. В терапії це відбувається з часом, коли людина усвідомлює себе, усвідомлює свою особистість, в неї зміщується фокус на щось інакше, більш цікаве і важливе, ніж просто тюнінг свого тіла. В тему цього рекомендую почитати «Дари недосконалості» книгу, а також міф про красу. В контексті прийняття тіла можна переглянути фільми «Їсти, молитись, кохати», «Щоденник Бріджит Джонс» і «Красуня на всю голову». Успіхів вам!